Коли туга й сум охопить, і очі наберуться сліз, поринуть світ печальні ноти, і шумно буде в голові. Ти бачиш дім, немов востаннє, ті люди, вулиці, міста, бо може день стати прощальним не зараз, та через літа. І як би тяжко не було, вийду на двір, побачу хмари, і на душі тягар зняло, бо не ракети, Бог над нами. Підніму руки до небес з молитвою за кожну душу, світ повен безлічі чудес, хай перемога буде нашим чудом. Все ж віриш краще та сум'яті, живеш сьогоднішнім лиш днем. Ти бачиш смерті чорне плаття, лиш для героїв мовиш про Едем. Він є чи ні, то вже не так важливо. Померлі не воскреснуть вже ніяк. Як шкода, що все так несправедливо, як шкода знати, що таке війна. І як би тяжко не було, вийду на двір, побачу хмари, і на душі тягар зняло, бо не ракети, Бог над нами. Підніму руки до небес з молитвою за кожну душу, світ повен безлічі чудес, хай перемога буде нашим чудом.